Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Засновник спецпідрозділу «Кракен» Костянтин Немічев розповів, що першу лінію оборони на Харківщині почали зводити лише 2-3 місяці тому. Окупанти намагались створити загострення по всій лінії Харківської області. Прориви все ж таки відбулись на двох ділянках фронту. Але сили оборони дали відсіч, пише військовий у своєму телеграм. Він пояснив, з чим пов'язані проблеми на фронті. Фортифікація. Перша лінія оборони була, але не такої якості, якої мала бути. Проблема в тому, що її почали будувати за 2-3 місяці до цього наступу, коли активні громадяни почали задавати питання з цього приводу. Нагадаю, що область була звільнена півтори роки тому. Керівників, які підписували акт прийому фортифікації, зняли. Питання покараючи, як завжди, я б давав як мінімум державну зраду, обурюється Немічев. Мінування – це вже відповідальність підрозділів, які стояли півтори року на кордоні та не підготували позиції, та обласної влади, яка одразу не евакуювала прикордонну зону, дозволяла фермерам розміновувати поля та не створила з нею фортецю, пояснює далі військовий. Також, за його словами, має місце провал з ТРО. Зараз це валіза без ручки для сил оборони, тому що в них недостатньо важкого озброєння, через що вони не можуть повноцінно вести бойові дії, зауважив Немічев.